Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму подкасті. Сьогодні ми розкриємо секрети професії, обговоримо новітні технології та розглянемо найцікавіші випадки з практики. Приготуйтеся до захопливих історій та корисних порад. Дмитро Іванчихін – щелепно-лицевий хірург з досвідом роботи понад 10 років. Він займається складними випадками не лише у щелепно-лицевій хірургії дорослих, але й дітей. Дмитро, привіт! Дякую, що знайшов сьогодні час. Друзі, сьогодні ми хотіли поговорити про найпоширеніші питання та про дуже цікаві теми для вас. Отже, скажи, будь ласка, як ти вирішив взагалі стати щелепно-лицевим хірургом?
Ну, щелепно-лицевим я, мабуть, став трошки випадково. Хотів поступити на лікувальний факультет. Поступив в Донецький національний на стоматфакультет. І так, в принципі, мені сподобалось, трошки пішов, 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 і отак залишився в цій сфері.
Скажи, будь ласка, які найпоширеніші операції ти робиш?
Як щелепно-лицеві хірурги ми виконуємо всі види оперативних втручань в щелепно-лицевій ділянці. Від видалення зубів до якихось реконструктивних операцій в щелепно-лицевій ділянці, тобто верхня, нижня щелепа, шия, обличчя, ніс, вушні раковини, тобто все це.
Круто, круто. Розкажи, будь ласка, які зараз новітні технології ви використовуєте в щелепно-лицевій хірургії?
Ну, із новітніх технологій це пацієнт-специфічні імпланти, які робляться індивідуально під пацієнта. І це, мабуть, одне з таких самих нових методик, які у нас є, тобто які можна використовувати для того, щоб відновити функцію та цілісність обличчя.
Розкажи, будь ласка, про най-най-найскладніший випадок, з яким ти стикався.
Ну, в умовах війни кожен другий складний. Тобто і да, простих не буває, всі вони дуже важкі, і якось прям зараз виділити когось одного ні.
Простих не буває, звісно.
В принципі, кожен пацієнт, який поступає з лицевим пораненням до нас, це всі вони, на жаль, да, вони всі, на жаль, дуже важкі.
На жаль, так. На жаль. Скажи, будь ласка, які поради найчастіше перед операцією ви даєте пацієнтам?
Не хвилюватися.
І все? Можливо, там у вас прийом там, антикоагулянтних препаратів, заборона куріння.
А в щелепно-лицевій таких якихось протипоказів до чогось, да, тобто, ну, операція, операція, все.
Чітких немає, так?
Тобто передопераційний пакет аналізів, до обстеження, все це просто, ну, якби планово воно йде і все.
Що найважливіше у відновленні після операції? Тому що всі ми розуміємо, що прооперувати це одне, звісно, це одне, а відновитися це дуже важливо і це дуже важливий етап. Тому я і хочу поцікавитися у Діми, що, на його думку, як практикуючого, оперуючого хірурга, Що він виділяє із важливого?
Найважливіше — це слухатись усіх рекомендацій лікаря і не порушувати їх. І тоді, ну, мені здається, це в кожній спеціальності, як в тебе, як пластичного хірурга, як у мене, як у щелепно-лицевого хірурга. Дотримуватися усіх рекомендацій, які дає лікар, і не займатися самолікуванням. Коли ти пацієнту призначаєш післяопераційний там пакет медикаментозної терапії, а він такий: та, це не треба, це не треба, це я сам вирішив, а там бабулька якась сказала капустний лист приложити, ще щось. Типу, ну, це ж так люди не лікуються. Тобто треба слухати свого лікуючого лікаря.
Скажи, будь ласка, ти як щелепно-лицевий хірург, який кожен день оперує дуже багато різних випадків, ти стикаєшся в своїй практиці з людьми, які застосовували собі певні препарати в ділянку обличчя.
Не можу сказати, що я являюсь таким противником цих препаратів.
Мгм.
По показам.
Мгм.
Тобто до всього є покази. Що занадто, то не здраво, це зрозуміло, але для цього повинен бути адекватний спеціаліст, який це розуміє.
Мгм. Мгм.
А не, вибачте мене, людина, яка там не має медичної освіти, закінчила курси і робить губи, да, робить губи там.
І отримала, так. Всі ми розуміємо, зараз такий час, що військові, плюс не тільки військові, ще й родичі, це не лікується в основному за одну операцію. Це психологічно також дуже велике навантаження, тому що і пояснити, і просто прооперувати це, ну, надскладні випадки реально. Скажи, будь ласка, як ти справляєшся зі стресом на роботі?
Ніяк. Тобто є і люди, яким гірше, чим мені зараз. Тобто є ті ж самі хлопці поранені, і ти думаєш, як їм всім допомогти. Тому немає часу на якийсь стрес, немає часу якось розслаблятися. Треба, да, просто працюєш, працюєш, працюєш.
Включаєшся і просто працюєш.
Займатися спортом. Відвлікає дуже добре, тобто там 1,5 години, не мені розказувати тобі, да, трохи 1,5 годинки відтренувався, трошки відвлікся від цього і пішов знову працювати, тому що,
Мгм. І все чудово. <laughs> І все чудово. Скажи, будь ласка, чи був в тебе такий випадок, який тебе, ну от реально можна сказати, що він тебе здивував? Або пацієнт там був надскладний і він дуже швидко відновився, а були прогнози, що там ті пластини або та операція буде не спрацює настільки, як би хотілося. Чи було таке в тебе?
ну, плюс-мінус всі операції, які ми робимо, ми знаємо всі моменти, які можуть бути після неї.
Мгм.
Тобто, починаючи від ускладнення, закінчуючи хорошим реабілітаційним періодом.
Такого чогось прям ні. Тобто все плюс-мінус все прогнозовано, і ти знаєш, чого очікувати в тій чи іншій ситуації. Да, тобто ускладнення бувають, вони бувають за рахунок важкості травми, тобто, ну, травми важкі після поранення. Тобто все плюс-мінус все прогнозовано, і з цим можна боротися, і ми про це знаємо, і це робимо. Тобто все дуже
Але, друзі, хочу вам ще раз наголосити, що дуже-дуже-дуже важливо дотримуватися рекомендацій лікаря. Якщо лікар щось вам говорить, який вас прооперував, то, звісно, він розуміє, з чим він може стикнутися в післяопераційному періоді. Тому дотримуйтесь, будь ласка, всіх рекомендацій.
Якщо ви вже довірились лікарю на операцію, ну так будьте любезні, довіртеся і в післяопераційному періоді і не займайтеся самолікуванням.
В пластичній хірургії є дуже великий вплив соцмереж. Подруга подивилась Інстаграм. Чи є в щелепно-лицевій хірургії вплив соцмереж на твою професію, чи ні?
Ну, я думаю, зараз, в принципі, на любу сферу нашої діяльності є вплив соцмереж. Тобто це не тільки в пластичній хірургії або в щелепно-лицьовій. Це зараз, ну, все крутиться навколо там Інстаграма, Телеграма, Ютуба і всього іншого. Тому вплив є завжди. А я там бачила, а я ось знаю, а я почитала. Тобто інтернет це, в принципі, з якогось моменту це дуже добре. Але, опять же, повернемося, що занадто то не здраво. Коли тобі приходять і розказують, як треба оперуватися, ну, тут трошки.
Да. Ну да. Розповідають, що ти маєш робити, хоча прийшли до тебе, так.
Да. Да.
Скажи, будь ласка, наступне питання. Які книги чи фільми ти міг би порекомендувати майбутнім щелепно-лицевим хірургам?
Все, що дає наш інститут. В принципі, все дуже полезно. Все, ну, ко всім книгам, які були в мене під час навчання в інституті, до всіх книг я повернувся однозначно. А я вообще, если, ну, это дуже такий хороший фільм, називається «Золоті руки». Ніколи не дивився?
На жаль, ні.
Класно.
Але подивлюсь.
Про нейрохірурга він, в принципі, дає таку наснагу працювати далі. Там дуже цікавий сюжет, він такий. Подивись.
Круто, обов'язково.
Да, подивись, класно.
Скажи, будь ласка, чи були в тебе ускладнення, після яких ти кардинально або відмовлявся від цієї методики, або кардинально змінював сам підхід до операції на, наприклад, верхній щелепі, або нижній щелепі, або там скуловій дузі?
Ну, так, що прям кардинально міняти, то ні. Тобто такого не було. Якісь ускладнення вони завжди є. Тобто ускладнення нема тільки у того, хто нічого не робить.
Звісно. Хто нічого не робить. Так.
І ці ускладнення зачастую навіть не пов'язані з якимись оперативними моментами, Це, в принципі, просто ускладнення. Вони є, ми з ними боремося, але все одно ж всі операції, які ми робимо, я ж кажу, що в пластичній хірургії, що в щелепно-лицевій хірургії, тобто ти робиш тими методиками, які вже є. Вони, да, годами.
Напрацьовані, які ти не вигадав, та.
Тобто це не сьогодні придумано і не нами придумано.
Скажи, будь ласка, зараз дуже, дуже популярна ін'єкційна косметологія. Як ти, як щелепно-лицевий хірург, який оперує майже всі зони повністю обличчя, як ти ставишся до ін'єкції, наприклад, в періорбітальну зону, в скули, в підборіддя?
В принципі, ставлюся, я ж кажу, дуже позитивно, якщо це робить професіонал.
Мгм.
Тобто я вважаю, що цим повинні займатися спеціально обучені люди, не ті, які там, я ж кажу, опять же повторюся, пройшли курс, а людина, яка на це вчилася.
Мгм.
Я теж знаю, як це колеться, я був на деяких курсах, але я це був для того, щоб розуміти, як це робити, а не робити самому, просто щоб розуміти, які можуть бути наслідки і все інше.
Мгм. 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 Мені ще, знаєте, дуже цікаво, що ти оперуєш різні ділянки обличчя, і чому я запитав саме про ін'єкційну косметологію, тому що є, наприклад, такий препарат, як Radiesse, гідроксиапатит кальція. І, звісно, це дуже ускладнює от мені, наприклад, як там підтяжку обличчя робити, то це викликає труднощі на самій операції. І мені було цікаво спитати тебе, тому що в тебе не тільки естетика, а ще і функціонал, тобто і ортодонтія. Це комплексно все. Тому мені було цікаво, чи стикався ти з такими от труднощами, що от все, от після Радіесу, ну якось так. Дуже обережно.
З труднощами іменно по м'яким тканинам особо воно нам не заважає.
Так. Мгм.
Це опять же ж, у нас специфіка роботи така, що все ж таки ми не пластичні хірурги, і у нас більше, якщо є якісь труднощі, то це труднощі на рубцях після поранень, там, ну, на великих рубцях, да, там, де анатомія зміщається і все інше.
Мгм.
А іменно після ін'єкційних якихось таких моментів, то в принципі не бувало такого, що прям якісь моменти там доступу ускладненого чи ще чогось такого.
Мгм.
Ні.
Ну. Скажи, будь ласка, чи часто ти відмовляєш пацієнта в операції? Чому питаю? Тому що ти, як практикуючий хірург, розумієш, що спочатку пацієнтам потрібно етап ортодонтичного лікування, а вже потім етапи щелепно-лицевих операцій, або зовсім пацієнту не потрібно, а він прийшов з такою до тебе вимогою: я хочу зробити.
Ні, це однозначно так не працює. Тобто це всі операції робляться по показам. Тобто, якщо є покази, вона робиться, якщо їх немає, тобто, ну, де угодно, але не в мене. Тобто,
Це дуже, дуже мудро, дуже мудро.
ну,
Дуже зараз популярна тема про 3D-моделювання і індивідуальні пластини. Розкажи, будь ласка, що взагалі це є індивідуальна пластина, як їх виготовляють, підбирають, чи важко їх встановлювати?
Ну, індивідуальні конструкції, які зараз ми використовуємо, вони друкуються за допомогою 3D-принтера. Тобто робиться КТ щелепно-лицьової ділянки, відправляється біоінженером, біоінженер робить 3D-моделювання, присилає нам на узгодження, ми дивимося, якщо нам підходить, це, ми кажемо, друкуємо, якщо нам не підходить, ми коригуємо десь якісь питання. І все. Важкості в постановці цих конструкцій глобальної немає. Тобто є нюанси, це зрозуміло, як на любу операцію, але якоїсь там важкості прям, то ні. Є там свої моменти після операційного ведення пацієнта, тобто там з набряками і всім іншим, але то, в принципі, мелочі, з якими ми боремося.
Ти підвів до такого питання набряків. В пластичній хірургії, всі ми знаємо, є після оперативного втручання є набряки на 3-4 добу максимальні. Скажи, будь ласка, після щелепно-лицевих операцій, чи є набряки? І як ви з ними боретесь?
Звісно, вони є. Просто якщо брати набряки в щелепно-лицевій ділянці, вони для нас трошки не такі страшні, як, мабуть, для вас, для пластичних хірургів. Тобто боремось, протизапальна терапія, давлячі пов'язки, там, де їх можна використати, тому що, ну, опять же, це обличчя не завжди можна десь придавити, де хотілося би.
Так.
Але, як правильно ти вже помітив, що там до третьої доби вони стають більше, четверта, п'ята, там, сьома доба, вони потрошку сходять, да, самі.
Сходить, сходить, сходить потихеньку.
Глобально ми як щелепно-лицьові з ними не боремось. Тобто ми про них знаємо, робиться все для того, щоб їх не було. Але прям такого какого-то там целенаправленно на них ні, немає. Тобто воно з часом, воно все уходить. Тобто там весь цей реабілітаційний період, так.
Поступово, поступово. Зі скількох людей складається операційна бригада щелепно-лицевих хірургів в основному? І чи може одна людина виконати операцію?
Ні, не можу. Ну, дивлячись, опять же, яка операція, якщо ми розмовляємо там про якесь видалення зуба, ну, по ортодонтичним показам, тоді да, там можна з медсестрою це зробити, з асистентом. Але якщо ми кажемо про якісь реконструктивні операції на щелепах, на обличчі, то ні.
В основному це три людини.
Це три чоловіка. Тобто, да, два, дві-три людини, це, ну, дві людини це прям мінімум, того що дуже добре, коли твій асистент розуміє, що ми робимо, а не просто, да, а не просто стоїть, там крючки тримає.
Всі етапи, да, не просто стоїть, да.
Тобто дуже багато, дуже часто, навіть в наших операціях, коли доступ там, ну, ми ж стоїмо там вокруг голови, з мого боку може бути така ситуація, що трошки затруднено, я можу передати інструмент своєму колезі, він з того боку там доробить, да, скажімо так, цей доступ там, чи ще щось таке.
Просто буде зручніше.
Тобто, ну, щелепа треба дві людини мінімум, а то краще три.
А то й три.
Скажи, будь ласка, яку операцію ти б не виконав ні за які гроші?
Не виконав би ні за які гроші, мабуть, якусь абсурдну. Ну, тобто, коли от це попереднє питання, коли пацієнт хоче, да, але ти розумієш, що там буде, да, тому краще потеряти.
Мгм. Да-да-да. <chuckles> Що потім буде біда. Скажи, будь ласка, як до твоєї професії ставиться родина, ваша друга половинка? Можливо, у тебе династія лікарів?
Ні, я єдиний врач. Такой. Ти теж?
Да?
Тому, може, навіть це на краще, що нікого немає, ти можеш сам своє прізвище робити потрошку, потрошку, да.
Мгм. Самостійно.
А так, класно відноситься.
Розкажи, будь ласка, яким спортом ти займаєшся і чи є в тебе ще якісь хобі, які не пов'язані з медициною?
Єдине хобі, яке в мене не пов'язане з медициною, це те, що я ходжу, займаюся спортом. Все.
Яким саме? Розкажи, будь ласка.
Вільною боротьбою. Ну, я багато якими видами спорту займався. Я з дитинства чимось займався. Карате, бокс, греко-римська боротьба, на баскетбол навіть ходив, плавання. Тобто потрошку, щоб бути активним. Того, що, опять же, якщо брати спорт і лікаря, то там дуже важко стояти на операціях, якщо це великі операції.
Мгм.
Тобто треба мати силу треба мати, щоб постояти, да.
Здоров'я, витривалість, та й силу тягнути також, так.
Да, щоб постояти. Тому спортом треба займатися. Особисто я зараз ну, там, деякий час займаюся вільною боротьбою.
Мгм.
Ну, до цього теж займався, в принципі, всіми контактними видами спорту.
Круто. Круто.
Я люблю контакти.
Питання. Скажи, будь ласка, які основні етичні дилеми є у вашій роботі? Спілкування між колегами, спілкування з родичами, з самим пацієнтом також.
Ну, етика і деонтологія повинна присутствувати завжди. Вона повинна бути. І це, ну, основне таке, що не треба, якщо пацієнт прийшов від якогось іншого лікаря, казати, що тут дурачок вам все розказав неправильно.
Мгм.
Ну, це так не працює, і це не колегіально. Тобто ти повинен розказати свою думку, і там вже право пацієнта. Тобто він же вибирає, да, то він вибирає.
Якщо він вибирає, то звісно, якщо ні, то
Тобто ти можеш з нею бути не згоден, але це не факт, що його лікар, який йому попередньо щось розказував, він не правий. Є багато методик оперативних втручань, методик ведення післяопераційного пацієнта.
ні, не звісно, 100%. Ісходник, все залежить від ісходника, яка.
Да. Тобто є лікарі, які працюють по одній методиці, там, я знаю, по рінопластиці, це більше по твоїй частині.
Мгм.
Вони роблять там одну методику в рінопластиці, у них вона дуже добре виходить, іначе йому знати 10 їх. І він робить одну і класно, типу, і все.
Ну, грубо говоря, да.
І питань до такого лікаря немає, якщо він, ну, не робить гірше пацієнту. Раді Бога, хай працює. Тобто, і не факт, що цей лікар буде гірше працювати, ніж той, який знає 10. Можна знати 10 методик і Погано їх знати, а можна знати одну і класно робити, да, і все.
Мгм. Ну да. Одну і робити гарно. Да. Скажи, будь ласка, що ти думаєш про майбутнє щелепно-лицевої хірургії? Чому я запитую? Тому що під час війни всі ми розуміємо, що мінно-вибухові травми, всі різні поранення, це дуже часто зустрічається, і це для лікарів є дуже величезний розвиток, тому що я впевнений на 100%, що працюючи просто там, будучи це мирний час, навряд чи ти б це зустрів. А так в тебе дуже великий практичний розвиток, розумієш? От, і мені цікаво, чи дасть це дуже великий розвиток?
Я вважаю, в принципі, що наша медицина зараз на гораздо вищому рівні, ніж та же європейська чи якась ще. Того, що ті лікарі, які працюють за кордоном, вони просто-напросто не бачили того, що ми бачили тут ми.
Так.
І вони не лікували таких пацієнтів. Вони можуть знати якісь методики чи ще щось, але, ну, прооперувати це найлегше насправді. Тобто гораздо важкіше вивести потім післяопераційний період нормально, адекватно, щоб це все було.
100%.
Тому у нас медицина зараз, ну, на мою думку, дуже скакнула вгору. Як би це погано не звучало, але воно так і є.
Але враховуючи ну, всі адаптуються, да.
Да. Всі бачать.
Скажи, будь ласка, всі ми люди, це зрозуміло. Які, на твою думку, найважливіші якості має мати хірург? Любий.
Спокойствие.
Бути спокійним.
Так. Ну, я думаю, що уверенность в тому, що робиш. А щоб була уверенность, треба знання. Якщо ти просто уверений, слабоумие, отвага тут не працює.
100%.
Треба мати знання і бути спокійним в своїй роботі.
Скажи, будь ласка, всі ми знаємо, що лікарі, ну, грубо кажучи, майже живуть на роботі. Як ти підтримуєш баланс між роботою і особистим життям?
Ніяк. Якщо брати про особисте, про дівчину, там, щоб вона розуміла, ну чи він, якщо це, то есть в кого як, щоб розуміли, що зараз відбувається і ким ти працюєш. Того, що дуже часто ж таке буває, що твоя друга половинка не може зрозуміти, чого ти там в вихідні на роботі, чи чого запізнюєшся, да.
Чому приїжджаєш? Чому треба перев'язати, да?
Тобто у тебе ж було таке, коли ти в 7 годин заходив на операцію.
100%.
Тобто, і коли ти приїжджаєш додому, тобі кажуть, да, що ти десь там гуляв, а ти по факту тільки руки помив, да.
100%. І о другій, о третій ночі закінчено, да. <laughs> Мокрий, да.
Ну, тобто це
Дім, скажи, будь ласка, як ти працюєш з пацієнтами, які дуже-дуже-дуже бояться операції?
під наркозом.
Ну, можливо, ти їх там пояснюєш, тактику операції, хід операції, які там ускладнення проговорюєш, або навпаки, все буде добре, не пояснюєш.
Ні, ну, в принципі, все пояснюється. Просто буває така категорія людей, яка каже: "Доктор, ви мені не розказуєте, що ви будете робити, просто робіть". Тобто тут треба трошки зрозуміти, який пацієнт, а розуміємо ми це, ну, коли з ним спілкуємося. Якщо пацієнту дуже треба, щоб ми розказали всі етапи, то ми їх всі розказуємо прям досконально, все, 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 починаючи, да, від госпіталізації, скажімо так, закінчуючи всім післяопераційним періодом.
Обов'язково, що як проходить.
А буває пацієнти, які просто кажуть, ну, приходять, ти їх оперуєш, і їм не, вони навпаки не хочуть знати, що ти з ними будеш робити.
Краще не знати, просто хочуть вже.
Да. Да, зробити і все. Я посплю, а потім там проснусь і все. Типу.
А потім ви вже, коли вже все готово, ви мені розкажете.
Да, ви все розкажете, да.
Скажи, будь ласка, зараз дуже багато різних конференцій, різних майстер-класів, як онлайн, так і офлайн. Чи є якісь навички, які ти б хотів ще освоїти?
Так, є, звісно. Мікросудинні лоскути, вільні пересадки, дуже хочеться.
Ага.
Це така вузькопрофільна штука. Наскільки вона треба, щоб її займався щелепно-лицьовий хірург, поки не можу сказати. Тобто покази є, пацієнти такі є, яким це робиться, яким це треба робити, але це більш таки вузькопрофільна така штука.
На судинній ніжці, різні клапті, різні таке, щоб.
Да. Тобто дуже хочеться освоїти. Важко, важко. Таке дуже цікава, інтересні методики у них там.
Ну, але
І гарні.
я думаю, що все буде обов'язково.
Звичайно. Для цього і ходимо на всі курси.
Головне бажання.
<laughs>
А скажи, будь ласка, що от саме ти вважаєш робить хірурга успішним?
Гарно проведена операція. Тобто, якщо є хороший результат, то це добре. Незалежно, там медійний, не медійний, тобто, ну, сам факт.
Мгм. Все одно.
Для тебе це просто приємно. <laughs>
Скажи, будь ласка, щодо пластин, ви дуже активно використовуєте в практиці пластини. Чи були такі випадки, коли організм відторгав пластини, і що з цим робити?
Прям щоб відторгав, ні, вони всі, як правило, у нас біоінертні. Ну, як правило, вони всі біоінертні.
Мгм.
Тобто, да, вони підходять для того, щоб стояти в організмі людини. І отторгав ні. Буває нюанси, там пластина може зламатися. Це ж все ж таки металева конструкція.
Мгм.
Тоді треба її міняти. А так, що прямо отторження якогось такого, як там, от, коли там печень пересаджують, чи ще якісь там органи, ні, такого нема.
Мгм. Мгм.
Тобто є нюанси, там м'які тканини можуть розійтися над пластинами, того що це все одне там, це все одно стороннє тіло.
Мгм.
Але це, повертаючись до попередніх питань, ми знаємо, як з цим боротися, тому якихось там глобальних страхів у нас немає.
Мгм. Особливостей немає.
Да. Тобто ми розуміємо, що таке може бути, і ми розуміємо прекрасно, що з цим треба робити.
Все прогнозовано, все прогнозовано.
Тому, как би, В принципі, да, все прогнозовано.
Обличчя — це дуже естетично важлива зона. Чи були в тебе, наприклад, інтраопераційні якісь знахідки, тобто там встановлені нитки, які заважали прооперувати або ще щось?
Ні, такого прям не було. Як правило, ти правильно сказав, все, що робиться на обличчі, ми ж все це бачимо. І навіть якщо якісь операції були, ти вже можеш так приблизительно зрозуміти, що це була за операція. Або там на додаткових методах дослідження, тобто на тому ж самому КТ побачити, якщо щось там мінялося, якісь пластини ставились чи ще щось.
Мгм.
Тобто, якщо пацієнт оперувався в щелепно-лицевій ділянці, то все одно ми це бачимо. Просто що от в ЩЛХ є таке поняття, що ми всіх пацієнтів оперуємо в умовах первинної пластики. Тобто, да, ми не зашиваємо там якимись грубими швами, тобто все одно ти все стараєшся зашити тонкою ниткою, тобто все дуже делікатно і охайно.
Мгм. Мгм.
Тому, як правило, ти все одно бачиш це, але ти розумієш, що там і як.
Мгм.
Тобто якихось таких знахідок, типу ниток, ніколи не бачив.
Як на твою думку, який відсоток відповідальності в післяопераційному періоді лежить саме на пацієнтові?
В післяопераційному, прям по відсоткам не скажу, но на мою думку, дуже багато.
В післяопераційному, так.
Прямо дуже, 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 того, що є багато нюансів.
Велика відповідальність.
Якщо брати там навіть не щелепно-лицеву хірургію, а іменно там імплантацію чи ще щось, тобто якісь такі малоінвазивні хірургічні втручання, то там вплоть до заняття спорту, куріння, вживання алкоголю, саун, бань.
Мгм. Мгм. Перев'язок якихось, та
Так. Тобто тут в
контрольних оглядів.
післяопераційному більша частина залежить від бажання пацієнта. Якщо він хоче, щоб з ним все було добре, то він буде дотримувати все, що ти йому сказав. А якщо він так трошки халатно до цього віднесеться, то тут вже будуть питання більше до нього, ніж до самої операції чи до самого оперативного втручання.
Мгм.
Того що ти ж пацієнта прооперував, він там в тебе 3 дні побув під твоїм наглядом, ну, образно, грубо кажучи, в стаціонарі, потім ти виписуєш його додому.
Мгм.
А там вже він що угодно може робити, ми від цього ніяк не застраховані.
Мгм.
Починаючи від закінчення прийому антибіотиків, саме банальне, вони від нас виписуються і перестають їх приймати. Все.
Да. Ну, бо наша, та.
Ну, я ж полікувався, да. Да. Ну, тобто,
Що б ти порадив людям, які тільки починають свій шлях в медицині? Ну, крім того, що не починати його, а йти кудись в ІТ або
гарно подумали, чи хочуть вони цього.
<laughs> стикатися з тими проблемами, з відповідальністю,
Ну, тобто, да, це дуже велика відповідальність.
кількістю.
Знайти свого лікаря. Дуже, дуже добре ставитися, відноситись до свого здоров'я.
Тільки слово.
Тобто чекапи, диспансеризація — це все, в принципі, правильно, воно все повинно бути, ти должен це все розуміти, що здоров'я нам дається один раз на все життя. Потім ми можемо тільки його підтримувати. І з роками воно краще не стає.
На жаль, на жаль.
На жаль, да. Тобто все, що ми маємо, то все последствия наших дій, скажімо так.
Да, на жаль.
Тому слідкуйте за собою, слідкуйте за своїм станом, відслежуйте якісь зміни в собі і звертайтесь до професіоналів.
Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобався наш випуск, не забудьте підписатись, ділитися нашими подкастами з друзями та залишайте відгуки. Це допомагає мені ставати краще. До зустрічі в наступному випуску.